Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про зрілу та незрілу особистість. Власне, чим вони відрізняються і які поради можна дати для, скажімо, для людей, які ще знаходяться в стадії незрілої особистості. О, до речі, Перлз, засновник гештальт-терапії, охарактеризував психологічно незрілу особистість як таку, яка намагається змінити обставини та інших людей, а зріла особистість підлаштовується під обставини, міняє сама себе. Гість нашої програми – це психолог Сергій Богданов. Доброго дня, пане Сергію.
Так, доброго дня.
Отже, зріла і незріла особистість. Зріла особистість. Що входить у це поняття і як зрозуміти, що перед вами зріла особистість?
Ну, дивіться, зріла особистість – це коли в людини є достатня степінь адаптації. І в нашому світі, з точки зору психіки, розумієте, як з динозаврами, адаптуйся або здохни. Ось, тому
Адаптація під що? Що мається на увазі? Адаптація до зовнішніх умов?
адаптація до обставин, адаптація до людей, так, до любих зовнішніх умов адаптація.
Угу.
І чим вища адаптація в людини, тим вона більш зріла людина. Чим менша адаптація, це значить, означає, людина незріла.
Ну, адаптація зрозуміла. Що ще входить в поняття зріла особистість? Наскільки я знаю, що є самоконтроль.
Це коли людина вміє, це один із таких параметрів основних, який є таким хребтом, це спроможність впливати. Я б не називав би слово контролювати, воно так має до цього відношення, але краще впливати на свої відносини, на свої почуття, на свій стан впливати. І коли людина вміє впливати на свої емоції, ними керувати, тоді вона буде зрілою особистістю, вона по-другому, вона буде зростати, вона по-другому буде бачити себе, світ і інших.
Зріла особистість, наскільки я знаю, вона поважає особисті кордони свої і людей.
Так.
Тобто це якраз один з, ну, скажімо, ознака того, що людина, скажімо, є зрілою особистістю. Це повага до кордонів.
Так, але для цього перше правило – це потрібно знати свої особисті кордони. Зазвичай незріла людина, вона не знає своїх особистих кордонів, тому вона не розуміє, що захищати. Вона захищає свої емоції, захищає свою самооцінку, тобто захищає все, що завгодно, крім того, що треба на самому ділі. А для того, щоб захищати кордони, потрібно знати конкретно, які мої кордони. Це чого я хочу конкретно.
А як зрозуміти, які твої кордони? Ну, що я хочу, наприклад, що я там можу, що я хочу конкретно. А взагалі, як людині зрозуміти, які її кордони?
Ну, для цього людина розвивається, якщо не може сама, то звертається до спеціалістів. Я, наприклад, до мене звертаються часто, допомагаю людям в виборі професії. Для цього є спеціальні інструменти для самореалізації. Потім допомагаю знайти свої кордони для людей у відносинах, тому що це застосовується до різних сфер життя. Оце окрема тема, наприклад, для слона треба їсти по частинам, тому краще, наприклад, вибирайте сферу, допустимо, там сфера відносин.
Угу.
І там я даю собі місяць, ось такий підход, розумієте, бо ми буває так от хочемо все зразу, і тоді каша в голові.
Угу.
Я даю собі місяць, я хочу зрозуміти, відстроїти свої рамки, свої потреби, то що кордони – це мої потреби, розумієте? Кордони – це не те, що, знаєте, там воювати, да.
Що ми так уявляємо собі, якісь кордони.
Да, це не по поводу воювати, це мої потреби. І доки я не розумію свої потреби, я не можу їх задовільнити. Тобто, якщо
Тобто порушення особистих кордонів, коли наступають на твої потреби, скажімо.
так, наступають на твої потреби, і це, знаєте, є така частина, де ти, ну, можеш спокійно до цього віднестися, а є, де ця потреба, вона хронічно незадоволена. І якщо ця потреба хронічно незадоволена, тоді це виникає агресія в людини, виникає напруження, пружина надавлюється, і воно вилазить зовсім з другої сторони. Тобто, по суті діла, тут питання усвідомленості. Тобто, усвідомлена людина – це та, яка розуміє конкретно, які мої особисті потреби. А в нас вони різні, тому що вони залежать від набору того, де ми жили, де ми були, який в нас досвід. Розумієте, наприклад, в дитини, яка виросла в сім'ї там підприємців національного масштабу, будуть одні базові потреби, а в дитини, яка виросла в Замбезі, будуть другі базові потреби. Тому мені потрібно конкретно розуміти, які базові потреби. І коли я, наприклад, якщо про відносини строю відносини, то тоді я враховую свої потреби, а не галюциную там емоційно, знаєте, там от, ой, соски задрожали і вже треба бігти вперед.
Угу. А що стосовно незрілої особистості, як її зрозуміти і, скажімо, які її основні ознаки?
Ну, <clears throat> я б хотів закінчити, якщо по дорослій, які ознаки дорослої, бо ми такі не відкрили.
Угу.
Це перше, доросла особистість, вона не дозволяє маніпулювати собою. І
А що таке маніпулювати? Ось ми доволі часто чуємо це слово, власне, ми знаємо, що...
це провалюватись. Якщо в мене потреба зараз відпочити, наприклад, людина приходить до мене і каже: іди вставай копати картошку, бо мені потрібно. І доросла людина скаже спокійно: ні, я зараз відпочиваю, Копати картошку — твоя потреба, ми не домовлялися, не заплановано. І от недоросла людина може почати скандалити, наприклад. Тобто це може бути ваша мати, яка фізично набагато доросліша, а емоційно вона не доросла. І от вона пробує проламати вас, провалити вас емоційно і от там маніпулювати так, о, ти такий син, там, чи ти така дочка.
Це є маніпуляція?
Оце є маніпуляція. Доросла людина не дозволяє маніпулювати собою. Вона має жорстку позицію, м'яке відношення. От в мене одна клієнтка на днях буквально мені пише швиденько, каже, я поїхала до свого хлопця, з яким я розлучилася, мені захотілося до нього поїхати, а він, негодяй такий, взяв і коли я сказала, що я під'їхала, чи можеш мене зустріти, він каже, я зараз зайнятий і послав свого друга за мною, що мені робити? Я кажу, дзвоните до нього, наприклад, і кажете, Андрій, для мене дуже важливо, щоб ти мене зустрів особисто, я буду тебе чекати. І якщо він щось каже, ви йому повторяєте ту саму фразу. Для мене важливо, щоб ти мене зустрів особисто, я буду тебе чекати. Спокійно. Ось, вона до нього позвонила, сказала йому, друг вернувся, він вийшов, але я кажу, дивіться, саме головне, коли він вийде, ніяких упреків, ніяких навіть такого, щоб в голосі не було. Просто дякую тобі велике, це було для мене важливе, мені кайфово. І якщо він ще буде щось там оправдуватися, чи наїжджати, чи ще щось казати, так ведуть себе настоящі леді. Доросла жінка так себе психологічно веде. Просто повторяй, як попугай, одну і ту ж саму фразу. Дякую велике, для мене це було важливо, ти мене зустрів, я в кайфі. От. Все, вона вийшла, так зробила, ніхто нікому не компостував мозги, все відбулося. Оце вона знала свої кордони, розумієте, але вона не хотіла йому казати, вона мені дзвонила, <laughs> казала. От.
Ну, а стосовно незрілої особистості?
І от, знаєте, що він сказав їй? Він її потім, от вона переписку присилає, і в такому восторгі. Потім вона таксі захотіла, так само сказала, будь ласка, можеш визвати мені таксі, щоб мене додому відвезло? Для мене це важливо. І він її визвав таксі, вона поїхала додому, і він її ввечері пише, от вона скрін присилає. Знаєш, мені так сьогодні було кайфово з тобою, ти нова Катя. Розумієте, нова Катя. Чому? Бо ця Катя як доросла себе вела, вона жорстка позиція, м'яке відношення, вона як леді, вона розуміє, з чого вона хоче, і просто про це сповіщає, без претензій, без виносу мозку, без нічого. Оце здорова позиція.
Угу. А стосовно саме незрілої особистості, як себе поводить незріла особистість? Які її ознаки, скажімо?
Ознаки – це звинувачення. По-перше, це звинувачення людей в своїх неудобствах і в обставинах, які відбуваються. Тому що доросла людина бере і робить щось. Або домовляється, або робить. Вона не звинувачує, вона мозок не виносить. Друге, це коли людина сидить і чекає, поки за неї рішать.
Тобто, ну, доросла людина так себе не веде. Доросла або домовляється, опять же, або робить сама. От. Потім маніпуляція, частіше неосознана. Розумієте, в недорослої людини там активний тривожний центр, і зазвичай це неосознано, тому що якщо говориш людині, що ти зараз тривожна, навіть видно, що людина от тривожна, розмовляє тривожно, ну, це безспорно.
Угу.
От, кажеш, ти зараз тривожна. Ні, я не тривожна, просто ти там тин-дерин-дерин-дерин. Ось, таке звинувачення. І зазвичай там в тривожних людей багато брехні. Тобто там така брехня, яку вони не вважають брехньою. Вони можуть дивитися в очі, брехати, казати, я не казав. Того, що, розумієте, чому така поведінка? Високий рівень тривожності, високий рівень кортизолу, от, адреналіну, норадреналіну в крові, і людина така нетвереза стає. От, і людина під впливом цих гормонів нетвереза, вона буде і брехати, і маніпулювати, викручуватися. І за чого? То, що її так сильно муляє цей стан, він не такий тривожний, дуже поганий, що вона що завгодно готова робити, тільки щоб зменшити цей стан. І зазвичай зменшити за рахунок контролю і маніпуляцій.
Угу. А стосовно, ну, саме якщо говорити про зрілу і незрілу особистість, як, якщо особистість, скажімо, незріла, як стати зрілою особистістю? Ну, наскільки це можливо? Я так розумію, що людина має вчитися, дуже багато приділяти уваги собі.
Це так, є декілька шарів. Ну, зазвичай буває такий метод, я приміняю як людина, що осталася на самоті з собою. Це одне із самих страшних для таких середовищ для багатьох людей, тому що остатися на самоті з собою — це прям ну дуже страшно. Але що таке, ну, частково на самоті? Наприклад, медитація. І ось це в першу чергу глибинна проблема незрілої людини – це неспроможність керувати своїми емоціями осознано. Тому медитації допомагають, не медитації, де оце просто тупняк. Медитація перекладається як розмірковування. Тобто є медитації, які я не рекомендую, тому що вони можуть до тупіння призводити, до блокування частин мозку. Є медитації, які дійсно корисні. І коли людина починає тренуватися, розуміти, у мене такий контракт з клієнтами є на 20 днів. От я кажу вам, 20 днів ви робите, в кого шумний мозок такий, 20 днів робите медитацію. Якщо через 20 днів у вас немає змін, які ви самі навіть конкретно бачите, то я просто здаюся, лапки піднімаю і ухожу з опущеним хвостом. І ви знаєте, зазвичай людина дуже сильно міняється, дуже сильно. Тому медитація, хоча я християнин, був служителем церкви, але я вам кажу, я, допустим, там вчення, віросповідання у мене християнське. Але саме інструмент, от, як медитація, Я вважаю, він дуже корисний. І в православних старців була така штука, як молитва мовчання. І оця якраз молитва мовчання, вона дає спроможність людині навчитися себе чути, навчитися бути з собою наодинці, навчитися бачити свої почуття, відчуття, свої стани і потім навчитися впливати. От, ну, саме психолог дає, психотерапевт дає можливість, дає розуміння, точніше, інструменти, як впливати на свої стани.
А що говорити про самоконтроль? Саме самоконтроль, він притаманний зрілій особистості. А як ось тут навчитися контролювати себе?
Ну, <clears throat> опять же, дивіться, я не люблю тут приміняти слово контролювати, тому що ну, це залежить просто від спроможності побачити, що я відчуваю, і мати інструменти, як на це вплинути. Наприклад, там, через дихання, через думки, через смак на язиці, через прогулянку, через фізичні навантаження, через дзвінок. Є багато простих таких зрозумілих, конкретних інструментів, через які можна вплинути на свій стан. Навіть просто розуміння, от проста така штука, як двері. Даю табличку, на табличці є там 4 колонки, на колонках вибираєш колонку і потім в цьому рядку яке саме почуття ти відчуваєш. Від 30 до 50% емоція зменшується тільки із-за того, що людина конкретно вибрала з цього рядку і зрозуміла, що вона відчуває. Чому? Включається неокортекс, раціональна логічна частина мозку. Тому емоційна частина, мозк ссавця, він менш активний стає, і неокортекс, мозок активної людини, він більш активний стає. Все. При молитві, наприклад, лобна частина світиться на томографі, вона більш активна стає. Тобто ми можемо це запустити через логіку, через ту саму таблицю, просто запускаємо неокортекс. Все, емоція стала менша. І незрілі, і зрілі люди, вони відчувають весь спектр емоцій однаково. Тільки різниця в незрілої людини це іде викид в тунельне мислення, дуже висока емоція, така сильна, що людина не може її контролювати. В зрілої людини вона менш інтенсивна просто. Наприклад, там в незрілої там 8-9 балів пішло тунельне мислення, все, людина готова на все завгодно маніпулювати, брехати, оправдовуватися, тому що вона вже на цих високих балах вона не може контролювати себе. В зрілої людини вона знає, як зменшити до 5-6 балів. От саме зменшення з 9 до 5 з головою достатньо, щоб людина була зріла і щоб вона просто могла вже якось на свою емоцію впливати і її контролювати. Все.
Якщо говорити про особисті стосунки, стосунки незрілої людини, з якими проблемами вона зіштовхнеться у стосунках?
Незріла людина зазвичай це хворі відносини. Це залипання, і в нас, знаєте, оця, ну, цей Совєтський Союз ще <clears throat> дуже сильно повпливав, тому що оці зліплені відносини такі всередині сім'ї, це хронічно покоління Радянського Союзу. От прям, тому що в Європі, в Америці цього немає. Як це просто зрозуміти? Наприклад, приїжджають до тебе родичі, і коли не зліплена система, то, будь ласка, вселіться в готелі. Все. Тобто, за кордоном нормально. Ну, приїжджають родичі, ми зустрічаємося в ресторані, а не вдома. Вони живуть в готелі. Ну, це як я своєму сину, наприклад, да, якось зателефонував, по-моєму, вам казав. І <laughs> кажу, я приїду до тебе, от, з дружиною, а він мені каже, ну, добре, папа, я проведу з тобою час, ми погуляємо, кайфово, у нас класні відносини, але він мені заявляє, я кажу, то я в тебе залишуся. Він каже, ні, будь ласка, в готелі. І я такий, в мене ступор такий, тому що я також з цього Радянського Союзу, як це рідний син, мене, в нього трьохкомнатна квартира, вони там вдвох з котом живуть, от, і він мене відправляє в готель. Ну, мені десь потрібно було хвилин 15, щоб привести себе в чувства. Це було так цікаво. Кажу, син, дякую, ти мене так пропрацював, мене як тригернуло. Тому що в нас є оце сімейне залипання, розумієте, що должен. Так, от в мене зараз в Іспанії є клієнтка, вчора з нею працювали, каже, це капець, приїхала з України сестра, і в мене живе, і вона вже мене замучила, і рішила ще побути 2 недільки, і я просто в ужасі, і я не знаю, як її відмовити. Я кажу, ну як її правильно відмовити? Кажу, в готель її відправити. То як? То мене всі родичі з'їдять. <laughs> Ну як я відправлю її в готель? От, ну, бо хоче сестра бути в Іспанії, та хай буде, але буде як доросла людина, а не як маленька. Тобто я в тебе на шиї повишу, там в тебе поживу. Ну, можливо, і не проблема, але це не дорослість, опять же.
Це просто має такі відносини узгоджуватися, тобто, що я не буду тобі заважати.
Ну так, да. Так, домовлятися, якщо тобі і та людина, яку запитали, чи не буду заважати, важливо, щоб відверто сказала, де буде заважати, а де вже too much занадто, де вже буде, і це відверто потрібно домовлятися. Ну ось так, у нас є ось таке залипання сімейне, воно хронічне, і це...
Ну, стосовно саме стосунків, і з якими проблемами ще зіштовхнеться, скажімо, незріла особистість, те, що стосунки будуть складними. Ну, люди просто для себе мають розуміти, що якщо сама особистість незріла, то стосунки будуть проблемними, і потрібно шукати причину, перш за все, в собі.
І це не тільки в сім'ї стосунки, це будуть проблеми на роботі, Зазвичай там проблема з керівництвом. Незрілій людині не нравиться, не подобається зрілий керівник зазвичай. Тобто він здається жорстоким, тому що незріла людина, вона в ужасі, як її відмовили в чомусь. Тобто вона не вміє домовлятися. Вона така, як дитина, хоче, щоб її носили на ручках, цьомкали, потакали всьому, як їй сказали ні, в неї ужас такий настає. Ось, тому це будуть проблеми, ну, безвідповідальність буде, брехня буде, тривога буде, проблеми в відносинах і на роботі, і вдома, з дітьми проблеми. Ну, так, проблеми в всіх сферах життя. Це таке напружене життя виживальщика.
Тобто це, перш за все, треба звернути увагу на себе і зрозуміти, яка ти особистість.
Ось. Ну, <clears throat> так, діло не тільки зазвичай, да, там в мені в таких відносинах, но зазвичай зустрічаються двоє незрілих. Тому, ну, два сапога пара. Тому що зріла людина з незрілою жити не буде. Вони на одному квадратному метрі в туалет не підуть навіть.
Тобто, ну, зрозуміло, що, ну, принаймні, в основному ми розібралися. На жаль, завершується ефір 10:30 на годиннику. Ну, нагадаю, що сьогодні ми говорили про психологічно незрілу і психологічно зрілу особистість. Говорили з нашим гостем, це психолог Сергій Богданов. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.